Йоу, усім привіт, з вами я, Андрій, і це нове відео по Фортнайту, де я буду сьогодні грати. І, можливо, зроблю якісь невеличке собі завдання або ніби челендж, не знаю. І побачу, що попереднє відео ви переглядали, лайкали, тому думав, чому би не записати ще одне відео, щоб ви подивилися, як я граю. Можливо, комусь буде цікаво, тому не буду довго розтягувати початок, давайте грати. І, до речі, нажимайте обов'язково на дзвіночки, тому що на каналі вже регулярно виходять відео, і хотілося б, щоб нові підписники не пропускали їх, тому обов'язково натискайте на дзвіночки, і вам буде приходити сповіщення про нові відео. Є. Фу, ага. Є. І так, хто, можливо, не бачив попереднє відео, як я граю в Fortnite, будь ласка, перейдіть на канал і гляньте, воно вийшло доволі цікавим, я так думаю. І давайте я вам, можливо, покажу налаштування, на яких я граю. Давайте швиденько я вам, ну, ось такі у мене на високих, ді ел ес ес на, на високому, ну, ді ел ес ес на збалансованому. І ось такі, в принципі, у мене налаштування. Кому цікаво, гляньте. По еф пі ес ви можете побачити вище десь сто двадцять, можливо, опускається нижче. І давайте той, вирішимо, куди ми будемо той. Ну, можемо тут опуститись, в принципі, в принципі. Тому давайте і тут десь опустимо, а там вже залутаємось і будемо десь бігати. Все, погнали. Куди мені йти, щоб робити ці кіли, я теж не знаю, зараз щось буду думати. А! Бля! Що робити? Я вже <laughs> міг програти цей челендж. Да, я лох, конечно. Взагалі мені потрібно зараз, давайте добудемо трошки ресурсів і десь знайти хілку. Так, чувак, іди нахер, мені треба хілки. Хіба що ти б мені знайшов хілку, мені би таке грало. І зараз вирішимо, куди йти. Можливо, підемо в якесь місто. Або... Ти куди? А, ти сюди, нормально. Все, а мені потрібно знайти хілку. О, зараз у цьому біотуалеті, можливо, десь спустимось. Теж покажу, що це за така херня. Чуть-чуть зараз тут захилимось. І будемо кудись йти. Давай, нормальний, нормальний автомат. Ну, хоча б бронька є, окей. Зараз захилимось бронькою. В принципі, в мене є пістолет-пулемет, автомат, дробовик, у якого мало патронів. Ну і ладно.
А, тільки би опуститись. Все, хорош. Так, і куди ми будемо йти? Ось таке питання. Я сам, чесно, ще не знаю, куди я піду. Давайте вирішимо по карті. Я тут. Можемо, в принципі, піти сюди. У! Куди я пішов? Ха, нормально. Ну, хоч одного дайте, будь ласка. Взагалі нікого не бачу. Де усі? Капець. Ну і кого шукати? Хілки, хілки, давайте замінимо це на це. І де? Ага, тут. Я зрозумів. Ей, машину вже десь просрав. Ой, бля, пиздець. Чую, десь там хтось стріляється. Але де саме я не в душі не чаю. Хоп. Так, і кого шукати, як в мене ресурсів нема. Опа! Давайте зараз піднімемось легко. А, ну я хотів піднятись, окей. Можливо, зараз вдасться цього челіка вбити. Хух. Погнали. Ні. Цього? Ага. Хер, вони ще й не даються. Гандони. Іди сюди. Так, хто далі? Так, у вас були якісь нормальні ресурси чи ні? Чи ви тут бомжики? Я поняв, що ви бомжики, так? Я поняв. Так, куди мені це йти? Е, блін. О, хорош, бачу. Плюс один. Хі-хі. Нормально. Так, де ще є? Ладно, так уже тут піднімемось. Ресурсів у мене не так і багато. Но мені потрібно ще знайти семеро. Сімьох? Семерох? Сімьох? Трьох? О, там є хтось. Та йди нахер. Ну то що він хоче до мене при... А, тепер ваш друг. Чу... Ой, як мене це нервує.
О! Хорош. О! Все. Ось цього я і хотів. Все бачу. <laughs> Тіпи! Скільки вас? Раз, два, трьох бачу. Так. Можливо, вдасться цього одного вбити. А, це взагалі не тіп, окей. О! Нарешті. Є, мінус один. А! Та бляха, ну йоп твою мать! М-м-м. Ну як так? Ха-ха. Ви що, вгораєте? Капець. Де це грає? Алло, кого це грає? Е, музику переключили таку класну. Мій. Так. Є. Раз. Де ще? Є. Фух. Хорош. Ще, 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 ще. Мало, мало кілів, мало. Е, віддай. Дайте, дайте, дайте кіли зробити. Оружки взагалі, правда, немає, ну нічого. А, я не зможу, напевно, доскакнути. А якщо так, зможу, окей. Так, мені треба взагалі сюди, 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 сюди. А! Хух. А, складно трошки будуватись. І куди мені йти? Чорт вас побери. Де це мені шукати когось і, і бігати за кимось, як немає? Ноль. Не то що, а взагалі. Це взагалі корисна фігня. Узяв собі такий, притягнувся. Допустим, куди тобі треба. От до цього каміння гоп. Хоп, і тебе відкинуло. А навіщо тебе відкинуло? Не знаю. Все, зараз підемо туди, коротше. Я думаю, тут хтось повинен бути, але ну, я не буду це стверджувати. Можливо, зараз якийсь челік мене просто ззаду гоп і вб'є. Або я його. Хі-хі.
Так, тут нікого. Нікого, нікого. Нікого? Думаєш, там хтось є? Я щось дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Можемо тут подивитись зараз з цього боку, хто буде бігти, ми його чисто як криси. О! Про що я й казав. А, та ж іди нахер.
Äh, ja, hallo?
Салам алейкум!
Hallo.
Салам алейкум!
Was geht?
Салам алейкум!
<laughs>
Сала?
Äh, wie alt bist du?
Малейкум сала?
Du kannst Deutsch, weißt. Was?
Хайль Гітлер!
Okay, komm, äh, Tilted.
Швай...
Oder willst du?
Швайна, швайна!
Was?
Швайна!
Schweine, was Schweine? Was diese Schweine?
Путін хуйло!
Putin.
You know who, who is Putin?
Yes, äh, hä?
Хуйло Путін. Розумієш, чел?
Okay.
Чел, ти, ти повинен розуміти, що Путін хуйло, і це факт number one of the world. О, я зараз цього челіка вб'ю.
Where are you from? Where are you from?
Ukraine, man, Ukraine! You know?
Ah, Ukraine.
You, you know, you know, yeah? Oh, fuck, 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 fuck.
I can Ukraine.
Ah, fuck you, bitch.
Yeah, yes, yes, I come, I come.
Давай, давай, go, go.
Yeah, oh, shit, wait, wait,
Down, down, shut down. I, I here. Так, давайте, короче, нормально вже.
wait, wait, wait.
А, чел, блядь, закрийся нахер. Все, давайте, короче, нормального кіберспорту. Трошки посміялись, покішились. О. Та, блядь, ідіть нахуй. Хто? Вовк, добре. Заскакуємо, короче, у цей вихор. І зараз будемо кудись летіти. А куди, я не знаю. Подивимося по карті. Куди, куди, куди. Наш чувачок летить, напевно, десь сюди. А ми полетимо ось сюди. Так. Але я не думаю, що нас вихор аж за сімсот метрів докине. Хоча якщо ми на самий верх туди полетимо, так, тоді можливо. Але давайте зараз перевіримо.
Оп. Так, все, куди мені? Куди? А, сюди. Добре. А, ну я думаю, він за шістсот метрів кудись докине, а він, ну, навіть сто не докинув. <laughs> Нормально, нормально. Але зараз можемо такого доскакати. Ой. І так, народ, це офіційно останній матч, тому що є дві причини. Я вже замахався, мене кожен тип хоче вбити, а я ніяк не можу, я не знаю, його якось обхитрити чи як, і це, ну, якісь попадаються взагалі тіпи люті. І друга причина, я просто задовбуся це відео монтувати, яке вийде на хвилин п'ятнадцять, напевно, дай Боже. А було б добре, якби вийшло на хвилин десять, як попереднє відео, яке, напевно, ніхто не бачив, ну і хер з ним. Так. Тому зараз я щось буду думати, як це мені пограти і... Що мені... Е! Дробаш! От, курва мать, мені треба піти за тим дробовиком. Або якщо мені зараз цього... О, нікуди не потрібно йти. Було би добре, знаєте, зробити такий челендж в Fortnite, граю only з дробовика. Це було би смішно. Так. Але такого не буде поки що. Мінус один. Ти що, угораєш, тип? Іди нахер. Серйозно, офігевші всякі знайшлись. Мене би ще злили, я що тут? А я що, попуск? Та блять, короче, ну його в пизду. Вбивай мене, ну ти, блядь, двійка чмо. Ей, йди нахер. Коротше, народ, я хочу подякувати усім за перегляд цього відео. Я не сильно над ним старався, но його і так ніхто не подивиться, тому що я ще буду знімати Майнкрафт. <laughs> Ха-ха! І йоу. Ні, я постараюсь ще зняти якесь нормальне відео. М-м, мед. Ну і, до речі, ще підписуйтесь на канал, тому що буде дуже багато цікавих відео. А з вами був я, Андрій, тобто Кріптор. До зустрічі.